Будь здоров! Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Знаєте, так хочеться сказати, весна іде, красу несе. Бо це дійсно так. Боже, як чудово! У нас сьогодні неділя. Обіцяють, що буде дощик. І поки його немає, потрібно там сходити. Яка краса! В магазин потрібно буде сходити. А зараз, а у вас теж бувають такі відчуття? Знаєте, зараз таке якесь повітря. Може те, що вже ось травка йде. Може те, що перед дощиком, але таке відчуття, що от десь я поверну і буде море. От морем пахне і все. Дійсно. Клас. Фух, класне повітря, ранок. Така чудова весняна прогулянка. Дивлюсь, в парку, мабуть, був якийсь конкурс малюнків. Дітки малювали біля фонтану. Боже, це так красиво. Знаєте, інколи продивляєшся якийсь малюнок і ти читаєш там думку. У вас бувають такі відчуття? Щось ми сьогодні про відчуття та про відчуття. Заходила в Аврору, мені потрібно подивитися, я ще не знаю що, але коли ти дивишся, ти розумієш, що якусь ємкість, я коли була в Епіцентрі, я дивилася, щоб перелити туди миючий засіб для посуду, тому що стоїть в мене там ота <laughs> літрова баклажка. Мені не дуже зручно. Хочеться, по-перше, щоб воно було естетично, по-друге, ну, щоб зручно було. І там є така, знаєте, щоб і ємкість можна було перелити, і губку поставити. Постояла, подивилася, ні. Щось вона мені не дуже подобається, там нема куди водички з тої губки зливати, а щоб її вимити, <laughs> мені потрібно якось перевернути цю всю баклажку. Думаю, ні, так не буде.
І ще звернула увагу, в Аврорі зараз є ось так, як я покупала за 100 з чимось гривень у ту зірку, до якої я ще не можу пристосуватися, може я щось не так не роблю, не те роблю. Там є по 12 гривень ось такі. Ну, подивилась, думаю, ну, взяти для порівняння, ну, на що я буду гроші витрачати? Думаю, не хочу. Ще Лора мені писала стосовно, коли я була в Епіцентрі, який є декор, щоб я показала на Великдень. Я зайшла в Простор, є там різні присипочки, наліпочки, там ще всяке таке, подивилася і вам показую. І також звернула увагу, раніше я цього не помічала в Просторі, там ось такі комодики якісь, знаєте, вони начебто багато місця не займають, а стільки дрібничок в себе можуть помістити, що, ну, якби я знала, що я туди покладу, я б обов'язково б купила, бо це дуже зручно для дрібниць. Можливо, це, знаєте, голки, гудзики, нитки, ну, щось таке, хто ж є. Або не знаю. Для спецій ні на кухню. Ну, тобто, але зручно. Тому, думаю, скажу своїм. І побачила теж в Просторі, коштує 170 з чимось гривень, але там зараз іде знижка 10%, 164 гривні, мені сказали, буде коштувати ця штука. Зручно дійсно, ти туди ставиш миючий засіб, ти туди ставиш губку, ти там можеш повісити оту тряпочку, і воно якось так буде зручно. Ну, я так подивилася, якби це не з пластмасу було, і якби, знаєте, моя баклашечка влізе в ту штуку, баклашечка — це, ну, бутилочка, чи що воно там з миючим засобом для посуду, я би теж взяла. А так, подивилась, покрутилась, інформацію прийняла, пішла далі. Пішла далі і хочу сказати, в нашому місті відкрився новий магазин. Мені дуже приємно, що під час війни у нас відчиняються нові магазини. Це, ви знаєте, і для нашої економіки, і взагалі, ну, це здорово. Я зайшла, Подивилася, ну що можу сказати? Перше враження в мене було не дуже, тому що ти коли до магазину заходиш, і іде такий запах якогось пластмасу, який, ну, не дуже подобається. Але звернула увагу, речі там такі нічого. Можливо, там, знаєте, ще новий магазин, вони щось там таке, не знаю, ну, хоча б якусь погучку б там повісили. Ну, ладно. Це запах, цей він спочатку, потім ти його не помічаєш. Але там і дитячі речі, і одяг дорослих, одяг дитячий, взуття дитяче, доросле, іграшки, посуд. Ну, тобто, ви зараз все це побачите. Це я вчора ввечері ходила туди, дивилася, в суботу ввечері. Була в мене прогулянка, я то ходила, заглядала, а вони якраз і відчинилися. Може, в той день, може, не в той, не знаю. А я нещодавно там проходила і ще казала, о, у нас якийсь магазин буде відчинятися. А вони так раз-два і відчинилися. Так. Ну, ось так от, мої дорогенькі. Зараз 9 година ранку. І в парку так класно.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
А? Ось і дощик вже пішов. А я не взяла парасольку, добре, що капюшон є. <laughs> Так, ну ось, якось так, мої дорогенькі. Сьогодні таке відео у нас з вами буде весняна прогулянка та шопінг. Ви побачили відкриття нового магазину в нашому місті. Так, я тільки що зайшла в Єву і там купила ось такі три пачечки, присипочка на Пасху. Значить, дві купуєш, третя йде у подарунок. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.